Сьогодні правильне харчування в тренді як ніколи. Але щоб воно дійсно принесло користь, необхідно розібратися в усіх тонкощах і нюансах. Якщо неправильно підібрати режим прийому їжі або рецепти правильного харчування, можна завдати непоправної шкоди здоров'ю. На відміну від швидких дієт для схуднення, які мають безліч протипоказань та побічних ефектів, здорове харчування нормалізує травлення, обмін речовин, забезпечує злагоджену роботу всіх систем організму, допомагає позбутися зайвої ваги та стати здоровішим. Пам'ятаймо, що наше здоров'я на сімдесят відсотків залежить від того, що ми їмо. А у нас що не день, то нові тенденції у харчування. То не рекомендують дорослим пити молоко, то їсти яйця, то свіжий хліб. Тому виникає запитання, чи дійсно продукти, якими ми харчуємося і які знайомі нам з дитинства, такі шкідливі? Тож ми вирішили розібратися в міфах, якими обросло наше харчування, аби виокремити лише правдиві факти про їжу. І провели дискусію «Здорове харчування – міф чи реальність?». Тож, щоб почати вести справді здоровий спосіб життя, для початку слід ознайомитись з основами правильного харчування. Дослухавшись до порад лікаря-дієтолога доктор Кет, ми взяли собі на озброєння такі правила здорового харчування: дотримання балансу білків, жирів і вуглеводів, підтримання водного балансу в організмі, регулярність прийомів їжі та жодних заборонених продуктів. Взявши до уваги отримані знання, на проєкті «Створи постер» ми навчилися обирати продукти для тарілки здорового харчування, практично візуалізувати харчову піраміду. На основі постерів «Тарілка здорового харчування» та «Піраміда харчування» було створено великий постер «Здорове харчування – це круто». І кожен учасник запам'ятав, що потрібно харчуватися тим, що робить нас здоровими, красивими та щасливими. Озброївшись знаннями, ми створили снек-станції.
Найкорисніші продукти для снеку свіжі, які довго не зберігаються. І перше за все, на що я хочу звернути увагу, це на горіхи, фрукти, овочі і сири. Це найкращі продукти для перекусу.
Здорове і правильне харчування – це запорука довголіття, легкості руху і гарного самопочуття. Цьому сприяє і кольорова дієта, яка полягає в тому, що кожен день потрібно їсти продукти виключно одного кольору. Білий колір включає їжу, яка наситить організм енергією, червоний підвищить м'язовий тонус, посилить кровообіг, Зелений допоможе зберегти гормональний баланс, прискорить зниження ваги. Жовтий додасть енергії, підвищить імунітет. Помаранчевий підніме настрій, зміцнить нервову систему. Далі цікавіше. Ми потрапили на розкішний майстер-клас, готували смачні і корисні роли та дізналися секрети їхнього приготування. Отримали задоволення і знання від того, що самі зробили, і з'їли власноруч приготовлені смаколики. Ну і, звичайно ж, куди нам без ще одного друга здорового харчування, який допомагає з підтримкою нашого здоров'я та доброго самопочуття, фізичної активності. Регулярні заняття допомагають не лише підтримувати гарну форму, а й мають безліч інших переваг для здоров'я. Тож дізнаймося думку колег.
Регулярна фізична активність знижує виникнення появи злоякісних новоутворень, а також гіпертонічних хвороб.
Фізична активність включає всі форми руху, такі як біг, ходьба, плавання, танці, туризм та інші.
Дорослим варто щодня займатися певною формою фізичної активності і намагатися ніколи не сидіти на місці.
Отже, здорове харчування і фізична активність взаємопов'язані і допомагають підтримувати не лише фізичне, а й психічне здоров'я та гармонію в житті. Логічним завершенням проробленої роботи стало проведення заходу у формі мастермайнд на тему «Здорове харчування – запорука майбутнього», на якому учасники підвели підсумки і прийшли до висновку, що здорове харчування в поєднанні з регулярними фізичними вправами забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини. Тож вживаймо корисні продукти, не переїдаймо, не голодуймо, будьмо активними і збережімо наше здоров'я і молодість на довгі роки.